Всім привіт! На полі зібраної пшениці вирішили зробити посів. Взяли трошки гороху, висіємо невеличку діляночку горохом, засіємо. А вдруг складуться умови і воно дозріне. А якщо ні, то просто буде покривна культура. А також все поле потім засіємо сумішшю культур. Я потім покажу, розкажу, що складаються. А зараз горох з невеликої кількості уніфоски. Це десь там 140 кг на гектар у нормі. Горох висіваємо у нормі. Що там? Кілограмів 180 десь плюс-мінус там як вийде. Адже горох сіємо вперше. Хоч і в такому режимі покривної культури, але вперше. Поле, як бачимо, зелене, але вчора покрите гліфосатом з трибенуроном метилом. То сподіваюся, хай повністю не випалить, але розвиток призупинить і дасть можливість розвиватися покривній культурі. Сівалка сіє, ну так собі, дуже розкидає ґрунт, він вологий. Зараз покажу. Отакий вертикальний обробіток ґрунту виходить. Цим самим дещо підрівнюємо площу. Ну, тобто невеличкі бугрики. Діагональ на діагональ ми тут робимо. І наступна культура соя буде посіяна в іншому напрямку. Тому ми вирівнюємо поле. Отак залишається після сівалки. Ну, пройшовся, ніби прям зверху насіння немає. Глибина там від пів сантиметра до 3-4, рівномірність, ну, зовсім, зовсім не дуже. Не виходить її налаштувати, вона риє канави, але їх не засипає. Так, сію далі, потім ще включуся.
Ось так, за допомогою навігатора виходить більш-менш рівненький посів. Тобто, як бачимо, сіємо по колу. І от зараз іде сівалка, прохід посередині. Тобто ось видно, де йде сошничок. І зараз на цю сторону. І ось видно, де йде сошничок. Тобто якраз видно, залишилося на прохід сівалки. Тобто з трімбелом без маркерів висівати досить таки точно. Це залежить від того, як виходить вести по індикаторам світодіодним. Якщо рівненько тримаєш трактора, то і в принципі рівненький посів. Ось таку суміш культур. Отже, тут соя, кукурудза, соняшник, ріпак, горох. Це все перемішали і будемо висівати після пшениці у вигляді покривної. Сівалку налаштовуємо зірочки найменше співвідношення, а язички отут відкриті наполовину. Тобто, щоб легко могла пройти кукурузинка і горох. Орієнтуємося десь кілограмів 10 на гектар цієї сумішки висіяти. І, в принципі, цього буде достатньо. В принципі, все тут видно. Горох, кукурудза, соя, соняшник і ріпак. Оце зараз ми і будемо висівати.
Отак риє землю Січ 3,6. Висів покривних культур. Зараз трошки поглянемо, що тут виходить. Невеличка зовсім норма. Десь хотілося б висіяти близько 10 кг на гектар. Ось видно, горох випав єсть. В принципі, прикритий ґрунтом. Кукурузинку також видно. Ось. Тобто зовсім не густо, потрошечку ось соїнка. Потрошечку випадають культури. І, в принципі, хай там не як, але ґрунтом як більш-менш накрито. Тому, гадаю, сходи мають бути. В принципі, завтра, післязавтра обіцяє опади. Якщо пройде дощик, то обов'язково все зійде. І сходи покривної культури будуть отримані. Дуже рідкий посів, важко знайти насінинку, тим паче, що соняшничинка чорна. Можливо, я десь згортаю. Так. Не дуже глибоко висіваємо. Да, не можу соняшничинку знайти, але вона точно є у суміші покривних культур. Важко знаходити в цій стерні. Так. Коротше, кудись сіє.